Всім привіт! З вами Климен. Сьогодні у нас знову Гойка, і сьогодні у нас знову мод під назвою Rise of Kharkiv, з під назвою По Дніпру. А на цей раз у нас тут вийшло оновлення. Якщо хто не знає, що це за мод, то переходьте за посиланням десь в правому кутку верхньому, там буде посилання на відеоогляд цього моду, коли він вийшов. А тут же у нас, значить, що оновили? Оновили у нас тут Крим та запорізьких козаків. Будемо грати ми за запорізьких козаків. Коротка історія. На Запоріжжі та Полтавщині владу взяли козаки. Вони почали створювати свої незалежні січі, але згодом об'єдналися в більші країни. В 1926 році через набіги кримських татар усі запорозькі та полтавські січі утворили союз. Однак стиль життя на Полтавщині дуже відрізняється від запорізького. Люди, за виключенням промислового Кременчуку, проти урбанізації та індустріалізації. Ворог у вигляді Криму єдине, що об'єднує козаків. Зокрема, козаки прагнуть повернути Таврію, втрачену в кінці 24-го року. Військо користується давніми, проте не дуже ефективними козацькими традиціями та тактиками ведення бою. Ну і ось союз козацьких січів. І нас на початку, що у нас є? 385 тисяч людського резерву, дві фабрики, два військових заводи і 10 дивізій. 9 з них це кавалерія, де у нас є 5 батальйонів кавалерії та підтримка, і одна піхотна дивізія, де 6 піхотних батальйонів. Головою країни у нас є Волох Омельян. Із нацдухів у нас є недержава, набіги кримських татар, стара козацька культура та православне суспільство. Одні дебафи у нас. А також Волох Омельян у нас просто молодець, він керує усіма партіями одночасно. Ну, тобто, розумієте, так, людина не тримається за владу, він просто усіх поглядів. І він і демократ, і комуніст, і фашист, і нейтрал. Ну, просто золота людина, а не лідер. Після першого фокусу з'являється івент, де йдеться знову про те, що татари атакують козаків, те, що вони забрали Таврію. Потім же після наступного другого фокусу у нас скликається козацька рада, на засіданні якої наші отамани ретельно проаналізували ситуацію і прийшли до висновку, що єдиним можливим варіантом може бути відтіснення кримських татар від наших кордонів та перенос лінії оборони ближче до Криму. До того ж, це дозволить нам вийти до берегів Азовського моря.
Головне провести операцію швидко і без помилок. А якщо бути ще точнішим, то краще її закінчити за 3 дні. Ну і після вивчення фокусу визволення Таврії ми оголошуємо війну кримським татарам, які відразу ж переходять у наступ. Наступають прямо по всьому фронті і, в принципі, втримати фронт не складно. Просто стоїш і все. Навіть протискати останній рубіж не обов'язково, хоча я його прожимав, ну але чисто так, щоб перестрахуватися. Але в цілому Крим атакує і втрачає своє озброєння, а я просто стою в обороні і мені по кайфу. Звісно, мінус в тому, що у нас обмежений час і у нас результати операції ніякі. Наша операція триває вже 2 місяці, скільки ми і планували. Але результати відрізняються від того, що ми очікували, тому що кримські татари просто атакують постійно, просто постійно вони атакують, і протакувати їх у відповідь ну просто неможливо. Хоча можливо, звісно, але ну доволі складно, бо вони постійно атакують. Коротше, на цьому війна і закінчується, тому що ми не змогли досягти якихось результатів. У нас відкриваються далі фокуси наступні, тому, в принципі, все пройшло як і треба, як і було заплановано. Після поразки була скликана ще одна рада. Через повний провал нашої операції становище Союзу хитке як ніколи, але треба ж якось далі жити, тому доведеться скликати ще одну раду. Отамани будуть розлючені цим, адже скликають їх вкрай рідко. А це вже другий раз за рік. Цікаво, чим же там отамани таким важливим займаються? Ну вибачте, які ви важливі, що ми вас відволікаємо, щоб скликати ще одну раду. Але тут якби доля країни вирішується, тому нічого потерпите. Скликається ще одна рада, і через декілька днів стає відомо, що Полтавська Січ виходить із Союзу, і у нас з'являється незалежна Полтава. Але що цікаво, Кременчук залишається під нашим контролем. А в Полтаві у нас сидить Іван Перлик, і у Полтави, до речі, також є свої фокуси. Не такі великі, як у запорозьких козаків, але також є. Із цікавого, що я тут можу сказати, тут є фокуси на те, щоб стати домініоном Швеції. Це доволі цікавий шлях, можливо, я пограю за Полтаву, зніму відео, але це не точно. Через деякий час Полтава все ж таки починає прикордонний конфлікт, щоб забрати собі Кременчук, тому що Полтава без Кременчука існувати просто не може. А в Кременчуку спавниться одна дивізія, і, звісно, вона нічого не може зробити проти 6 дивізій Полтави, тому Кременчук просто відлітає. Хоча, один раз, коли я грав, Кременчук залишився під моїм контролем, тобто я зміг якось там оборонятися в цьому прикордонному конфлікті.
Що доволі дивно, тому що, як написав розробник, таке просто неможливе, але в мене якось воно таке було. Ну і далі, звісно, треба покарати Полтавську Січ за те, що вона вийшла з нашого складу. А тому за фокусом ми оголошуємо їй війну. І далі у нас є два фокуси: наступ через рівнини або через ліс. І тут дивіться, яка тактика. Беремо фокус наступ через рівнини. В принципі, просто беремо, не знаю, встигнете ви його вивчити, цей фокус чи ні, але беремо. І, коротше, просто дивіться, як я атакую. Атакуємо всією армією на рівнинах, тобто по харківському кордону. Просто там беремо, атакуємо, і таким чином можна з легкістю знищити Полтаву і захопити її. В цей час ще кримські татари, користуючись ситуацією з Полтавою, планують відповісти нам за нашу нещодавню операцію. Тобто ще й Крим на нас нападе, але за це можете не хвилюватися. Просто тримайте всі війська на кордоні з Полтавою, на фронті точніше навіть. І просто атакуйте її в рівнинах, щоб таким чином дійти до Полтави, Миргорода і все. Просто робите, як в мене в відео, і все, Полтавська Січ захоплена. Прикол в тому, що Полтава повинна існувати, щоб відкрилися наступні фокуси, які будуть там іти далі. Тому ви захоплюєте Полтаву, але потім її звільняєте. Це робиться для того, ну я особисто зробив для того, щоб, по-перше, повернути собі Кременчук, бо після звільнення Полтави Кременчук залишається у мене. А по-друге, щоб у Полтави не було дивізій, щоб потім, коли почнеться друга війна з Полтавою, я зміг її швидко і легко захопити. Тому, якщо хочете, можете зробити так, ну або ж можете не наступати на Полтаву взагалі, тому що Полтава, як я сказав, повинна існувати, щоби відкрились наступні фокуси. Ну і ось Крим оголошує нам війну, знову переходить у наступ, просто атакує, я не знаю як хто, напевно, кримські війська навчали совкові генерали, і просто по-іншому в мене пояснення цьому немає. Вони просто, вони навіть дезорганізовані, в них немає оснащення, але вони все одно атакують, атакують і атакують. Ну, це, звісно, не мої проблеми, мені же краще, що вони атакують. І, в принципі, просто їх потім атакувати навіть легше, тому що у них немає оснащення. У Криму немає військових заводів, тому після таких ось їхніх атак вони відновитися, ну, і особливо і не можуть. Та і з людськими ресурсами у них також там проблеми. Тому після їхніх атак атакувати їх уже стає набагато і набагато легше. Звісно, там можна проатакувати так, щоб взяти їх у котел, і, в принципі, що я і зробив. Ось, хоч і всього лише 5 дивізій потрапило у котел, там можна було зробити більше оточення. Ну, на цей раз в мене вийшло так. Просто до цього в мене були трохи інші оточення. В цілому воювати з Кримом не те, що прям дуже складно, але довго, тому що Крим тебе постійно атакує, і тобі треба, ну, постійно оборонятися від нього. І ось в цьому якби проблема. Потім ще й народ починає протестувати, запоріжці незадоволені Нещодавніми подіями. Вони дуже тяжко переживають розділ із Полтавщиною і наші втрати в Криму. Люди почали виходити на вулиці та протестувати проти Волоха. Це дуже сильно вдарить по нашій країні, і нам буде необхідно розібратись, що робити та як відповідати. Людоньки, ви що, у нас тут війна з кримськими татарами йде, а ви протестуєте. Ви що, зовсім чи що? Кримські татари хочуть нас захопити, а ви тут протестуєте. На фронт вперед і захищайте країну, ну серйозно. Після цього івенту у нас відкривається нова гілка фокусів на придушення протестів. В цілому, що можна сказати ще про Кримську війну? Ну, в принципі, нічого. Єдине, що можу сказати, це те, що будьте готові до того, що кримські війська будуть захищати Мелітополь, тому що, ну, так прописано в ШИЇ. І, до речі, Мелітополь – це Квіз-Яр, ну, на кримський манер названо тут місто. В принципі, якщо візьмете в оточення основну частину кримських військ, точніше навіть не основну частину, а всю її армію, ось тут в Таврії, все. Далі на Крим вам відкрита вільна дорога, тому що в Криму кримських дивізій немає. Просто немає. Просто можна їх взяти всі в оточення в Таврії і все, в Криму їх просто не буде. Ще потім там Крим хоче домовитися про мир, тому що зрозумів, що якби <laughs> не вивозить проти запорізьких козаків, але, ну, можете погодитися, але, ну, можна і відмовитися. І, звісно, я відмовився, тому що я перемагаю і я зараз буду підписувати мир. Ні, ви що, <laughs> я захоплю Крим до кінця. І, в принципі, і все. І просто продовжуємо атакувати. Єдина проблема — це те, що або вам треба швидко якось захоплювати Крим, або ж вам просто не пощастило, як і мені в даному випадку. Тому що Крим пішов по комуністичному шляху, і за фокусом він передав Севастополь та Керч до складу Совка. Ну, типу, передав контроль над військовими базами, над військовими портами. І таким чином Керч і Севастополь знаходяться під контролем Совка, а не під вашим, що, звісно, ну, дуже і дуже погано. І в майбутній війні із Совком, ну, це також буде погано. Ну і я, звісно, пішов по фашистському шляху. Фашисти в буферній зоні. Після тривалих протестів, пов'язаних із плачевними подіями на Запоріжжі, квазікраїни, що розташована у буферній зоні та ніким не визнана, до влади прийшли фашисти. Вони вже отримали відкриту допомогу від Німеччини, адже вони жодних домовленостей про невтручання в буферну зону не підписували. До речі, в нас тут змінилася влада, так? Але, ну, Волох Омельян у нас досі залишився при владі. Ну, тобто нормально так змінили владу.
Або ж це просто набрехав Волох, або ж, ну, дійсно там змінився уряд, дійсно там, <laughs> можливо, у Волоха просто шиза така, і він був нейтралом, а тут нова особистість з'явилася, яка стала фашистом. Не знаю, як це ще пояснити, але це доволі дивно виглядає. Ну і далі по новим фокусам на міжнародну політику ми можемо знову оголосити війну Полтаві, про що я і казав. Але за цей час якимось чином вона змогла зробити 3 дивізії. Скоріше за все, по фокусам вона їх зробила. Ну, в принципі, тут нічого складного, просто пробити 3 дивізії не складно. Тому Полтава, звісно, капітулювала. А ще не дивіться на те, що Кременчук незалежний, навіть у моєму складі він став незалежним. Ну, тобто він повинен ставати незалежним у складі Полтави, але у моєму складі він також став незалежним. Але все одно про це хвилюватись не варто, бо через декілька днів після закінчення війни з Полтавою Кременчук сам до мене приєднався, тому все нормально. Далі у нас фокус взяти Донбас. Ми починаємо війну з українськими націоналістами, які засіли в Донецьку, та можемо оголосити війну анархістам, які засіли в Луганську. Але спочатку я оголосив війну Донецьку. І, в принципі, на початку наче було і непогано все. Там пробити фронт, тому що не всюди були дивізії. Але потім дивізій просто, я просунувся на одну провінцію і все, просто величезна кількість дивізій донецьких з'явилася, і все, далі пробиватись стало вже складніше. Дуже складно стало пробиватися, плюс вони ще протискали вимушену атаку, і ще й останній рубіж прожимали, і їх атакувати було складно. Тому мені довелося відступити, здати і свою територію, да, і відступити з захопленої території, ну просто щоб розширити фронт, щоб таким чином уже просуватись вперед. В принципі, це допомогло, я зміг оточити 6 їхніх дивізій, зміг і зміг, але це допомогло, звісно, але не прям щоб дуже сильно, як я спочатку думав, але потім, ну, все більш-менш розрулилося, хоча були прям небезпечні моменти, коли мої дивізії почали потрапляти в оточення. Але в цілому, ну, більш-менш я розрулив, тому що, ну, фронт став великим, плюс я там понаробив різних оточень, 3 оточення в мене вийшло всього в цій війні, і, в принципі, донецькі війська були то там, то тут, і уже не так їх багато було в одній провінції, тому взяти Донецьк було не так вже потім і складно. Хоча за нього я бився і довго, але, ну, в цілому було легше, ніж могло бути, <laughs> ніж це було на початку. Донецьк я захопив, захопив Горлівку, і після цього Донецьк капітулював. Ну і після війни з Донецьком почалася війна з луганськими анархістами, от яких уже спочатку пробити так легко не вийшло, як це було з Донецьком. Тут повсюди були дивізії і пустих провінцій не було. Але в цілому пробитися я зміг в одній провінції. Я думав, я таким чином відразу і Луганськ, він же Махноград, зможу відразу захопити. Але ні, не вийшло, не вийшло, тому що їхніх дивізій було багато. Довелося знову відступити, здати свої території і донецькі землі.
Просто щоб розширити фронт таким чином. Це мені, звісно, допомогло, я зміг там просунутись таким чином і швиденько дійти до Луганська, який взагалі був без захисту. Потім захопити інші міста і все. Після цього Луганськ капітулював. Після вивчення фокусу, часткове визнання, нарешті я можу вступати до альянсів інших країн, тому що до цього я був невизнаною державою і тому не міг вступати до альянсів. Ну, логічно. В світі вже триває Друга світова війна, я відразу ж вступаю у вісь, відразу ж вступаю у війну і починаю атакувати Рутенію, вона ж Руська Республіка, вона ж правобережна Україна, яка по лору моду знаходиться в складі Річі Посполитої, але має автономію. Почав атакувати, просуватися, звісно, до цього Польща і сателіти не були готові, тому, ну, в принципі, спочатку я зміг просунутися так нормально. Потім, звісно, підійшла польська армія і армія сателітів, і, звісно, потім уже стало не так легко проходитись по її землям. Ще я й одну дивізію втратив в оточенні, ну там чисто я вже так затупив сильно. Думав, що зможу так легко просунутись далеко вперед, але ні. Київ був захоплений без бою, де були війська Польщі та і сателітів незрозуміло, але так. А велика проблема для мене була це польська військова адміністрація, яка була на лівому березі Києва. Тому що там були укріплення, і там самі по собі дивізії такі, ну, сильні, сильні дивізії, які пробивати доволі складно. І, в принципі, так. Ну, і я, в принципі, потроху, потроху просувався вперед, робив там оточення, намагався їх робити, так, і просувався вперед. І потім тут, бац, стається мир якимось чином, і Німеччина потім відразу же знову оголошує війну Польщі та всім, всім її сателітам. Якимось чином стався мир, і знову почалася війна. Це дуже дивно, в мене таке вдруге за весь цей час гри в мод. Коротше, польська військова адміністрація анексовує Польщу, чиї дивізії, я точно не пам'ятаю. І якимось чином оголошується мир, і Німеччина відразу ж оголошує війну польській військовій адміністрації і всім іншим сателітам Польщі. І мені тепер вдруге треба знову, знову її атакувати. А на цей раз все було не прям щоб дуже прям чудово, тому що ще були партизани українські, які повстали ще в 37-му році, якщо не помиляюся, повстали і воювали проти Рутенії і потім проти Польщі. Ці партизани в підсумку вступили у вісь, і я у вісі знаходжуся, і якби українські землі нам тепер між партизанами цими доведеться якось ділити. А ще так вийшло так, що Київ на цей раз перейшов під контроль партизан.
Класно, він був під моїм контролем, але через отой баг тепер він під контролем партизанів опинився. Просто клас. Ну і в принципі все. В принципі, більша частина території, та навіть не більша частина, а вся територія була захоплена Рутенії. Після цього я просто відійшов, відкликав свою армію, направив її до кордону із Совком. Тому що там робити мені вже більше не було що, там уже німці самі і без мене справляться, хай вони самі воюють, я звільнив Україну, для мене це головне, а з Білоруссю там уже хай самі воюють. У вересні 40-го року Совок нападає на Слобожанщину та на українську державу Павла Скоропадського. Я очікував, що і на мене нападе Совок, але ні, він на мене не нападе, тому що я знаходжуся в альянсі із Німеччиною. А якби я був сам, він би і на мене напав. Тому якби прораховуйте це, коли будете грати. І потім Слобожанщина ще вступила у союзники. Скотина ти така! Якого чорта ти в союзники вступила? Мені довелося перекидати війська до Слобожанщини, воювати там з нею, тому що, ну, союзники ж типу так. А ось деякі провінції я зміг захопити, сам Харків, на жаль, я захопити не зміг. Там прийшли совкові війська. Ну і в принципі там совок без мене вже до кінця розібрався із Слобожанщиною. Я захопив Куп'янськ, Ізюм і південну частину Харкова. І ось якось ось так от. І я просто почав будувати укріплення на всьому кордоні із Совком, тому що я розумів, що рано чи пізно із Совком почнеться війна, і мені до неї треба бути готовим. Ну і ось аж через рік, у вересні 41-го року, я все ж таки починаю війну із Совком завдяки Німеччині, яка напала на Совок. Запізнилася Німеччина, тут аж у вересні напала, але нічого. Я до війни також приєднався, я до війни був, ну, майже готовим, укріпи були, запаси були, армія була, якби все було нормально. І я почав атакувати, просто атакувати на автоплані, ну просто щоб спробувати, так? І, в принципі, несподівано, я зміг пробитися. Не повсюди, звісно, так, були провінції, де я не зміг пробитися, але в більшості випадків я зміг прорвати совкові дивізії. Ну, я просто почав на автоплані атакувати. В принципі, прорватися вдалося. Ну і, звісно, не сам я атакував, німецькі війська також атакували, допомагали мені. Тому, в принципі, мої укріплення навіть і не знадобилися, дарма я їх будував. Ну, але краще перебздіти, ніж не добздіти, як то кажуть, тому нормально. В принципі, про саму війну із Совком, що я можу сказати? Да нічого. Війна із Совком для мене це завжди біль, сльози та страждання. Я не люблю воювати із Совком, тому що, ну, це велика територія, величезна територія, велика армія.
Велика кількість озброєння, багато людських резервів. Це війна завжди довга, як би так не було. Тому я не люблю воювати із совком. Не люблю, просто не люблю. Я тут воював чисто автопланом, тому що мені було на цей момент уже ліньки грати. Це вже було вночі, коли я воював із совком. Тому мені вже було так ліньки грати. Я просто воював автопланом. Врубав його, відходив на декілька хвилин, приходив, вимикав автоплан, ну чисто щоб армія відновилася. І потім через декілька хвилин знову умикав і все, і наступав. І так повторював по декілька разів. Тому що я не люблю воювати із совком, тим паче в той час, який я це робив вночі, мені вже було на все все одно. Звісно, я втратив багато людей, втратив багато озброєння. Моя армія тупо помирала навіть не від совкової армії, а від логістики, якої не було, бо це ж совок, там погана логістика. На півдні совка там погана ж логістика, було складно. Звісно, мені допомагала Німеччина, Італія, їхні дивізії знаходилися на моєму фронті також, за що їм дякую. <laughs> Завдяки ним я зміг і тримати оборону, і наступати якби далі. Та й взагалі Німеччина стронг, вона тут захопила і Москву, і далі просувалась вперед. Тому якби нормально. От якби була ядерка, от було б весело, я би зміг побомбити і Москву, і Сталінград, і все. Але це 42-й рік, ядерки немає, та й взагалі в мене нічого немає, в мене авіації навіть немає, тому що в мене все виробництво йде на піхотку, арту та, ну, на базові потреби, да, щоб чисто піхоту утримувати, а про танчики і про авіацію тим паче я навіть і не думаю. Хоча я танчики навіть і робив, але танкові дивізії самі я так і не зробив. <laughs> Вони в мене танчики були під кінець війни, в мене там їх було ого-го, але я так танкові дивізії і не зробив, бо я про це тупо забув. Ну і ось мирна конференція, довгоочікувана мирна конференція, я її так дуже довго чекав. Так довго бажав її вже нарешті побачити, тому що я хотів з цим покінчити саме в той день, коли я це записував. Не хотів це залишати на наступний день, бо в наступний день, який йде зараз, я планував якраз таки озвучити. І на щастя, ось я сижу і озвучую. Я намагався забрати по максимуму території совка, але, ну, забрав я, звісно, небагато, але я намагався, в мене було ще багато очків, і я вирішив забрати ще більше території, ніж я забрав. Ще якимось чином, до речі, Норвегія капітулювала разом із совком. Дуже дивно, чому вона не в союзниках, але добре. Я намагався забрати ще території, я навіть хотів Москву собі забрати. І намагався, але там Німеччина була вже, і тому з неї довелося воювати за ці території. В підсумку я не зміг забрати ті території, на які я там потім претендував.
Забрав декілька ще регіонів, але в більшості ні. Москву я також забрати, на жаль, не зміг. І через мене, через те, що я, ну можливо, через мене, я не впевнений, там на тих території, які я хотів забрати, в підсумку утворилася ще одна Росія, але на це раз фашистська. Там утворилась Російська імперія. І вона була нічиїм сателітом, вона просто була з новою ідеологією. Потім вона вступила до Японського альянсу, до речі. Що ж, зараз вже червень 44-го року, капітулював Совок, і війна із союзниками продовжується. Я думаю, на цьому можна закінчити проходження, тому що, ну, об'єктивно, треба, щоб закінчити цю війну, треба капітулювати Британію, в неї великий флот. Хоча, на диво, в неї флот, ну, десь 150 кораблів плюс-мінус залишилося, що доволі дивно. Напевно, з японцями дуже сильно добре повоювали. Ну, якщо не Британія, то Америка є, там кораблів, ну, плюс-мінус 250. Типу, ну ви розумієте, так? А в мене флоту немає. Тому, хоча в мене майже 100 кораблів, 98. Ну, це завдяки тому, що я забрав флот у Совка. Ну, навіть якщо з цими кораблями я зможу висадитися у Британію, то в саму Америку вже висадитися, ну, буде складно, ну, відверто кажучи. Тому це доведеться ще години 3-4 витратити на те, щоб зробити флот, плюс зробити танкові дивізії, тому що, ну, піхотою воювати вже не дуже і дуже, <laughs> не дуже вже якось. Тому, ну, це ще години 3-4, тим паче, що зараз вже час іде вже не так швидко, як це було на початку гри. Тому можна на цьому сказати кінець. Ще я не повернув, звісно, Одесу, Балту та Північну Буковину, які знаходяться в складі Румунії. Фокус є на це, але, ну, проблема в тому, що якби Румунія — це мій союзник, так? Тому воювати з Румунією я, ну, ніяк не зможу. Ну, я можу вийти з альянсу, але воювати з Німеччиною, ну, це смерть. Ні, дякую, я не хочу. Тому краще забути про ці землі, як би, ну, погано так не було. Звісно, ще є Західна Україна, є ще Закарпаття, але це війна з Німеччиною та її союзниками. Самі розумієте, я не вивезу тут. Плюс за все не забувайте, що це я вже записував вночі, і я вже хотів з цим швидше покінчити. Ну і плюс за все я планував на наступний день все це озвучити. Тому далі продовжувати грати я особливо і не хотів. Та я взагалі на це проходження, щоб зняти це відео, я витратив 15 годин, плюс-мінус. І це тільки на те, щоб записати це все, тому що я робив до цього дуже і дуже багато каток, де в мене не вийшло хоч щось зробити. Одна катка була більш-менш успішна, але там я воював і з Совком, і з Німеччиною одночасно. Я був у союзниках, І я воював з двома гігантами Європи один проти всіх, проти цих двох гігантів. І союзники мені взагалі ніяк не допомагали, окрім ленд-ліза, але й ленд-ліз був, ну, знаєте, самі розумієте, який ленд-ліз від союзників. Чисто 100 піхотки, коли в тебе не вистачає 2000 піхотки, так? Ну, тобто, розумієте, ну і, коротше, там була війна безкінечна. Тому я от перегравав по декілька разів, і це моя вже шоста спроба, щоб записати це відео. І ось вона більш-менш вдала. Та не більш-менш, а нормально вдала спроба. Ну, так, звісно, війна не закінчена, всі території не повернув як треба. Але в цілому, в більшості я все виконав, все як треба, тому кому що не подобається, ну, самі грайте, самі все захоплюйте, повертайте землі. Мені результат, який є, вже подобається. Тому на цьому все. Посилання на мод буде в описі відео, на Steam сторінку, на все інше, на Discord сервер розробника буде в описі відео. На цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Також дякую усім спонсорам каналу, дякую за вашу підтримку, мені дуже приємно. На цьому все. Дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступному відео.